Тор Ланге. Ланге Тор Неве. Данський поет, перекладач, вчений лінгвіст. Народився 9 квітня 1851 року у Копенгагені. Захопившись античністю ще в школі, 1869 року він вступає до Копенгагенського університету, а 1874 року складає іспити на звання кандидата з латинської і грецької мов, з історії та із скандинавської філології. Восени 1874 року в Копенгагені виходить збірка поетичних перекладів іноземної класики на данську мову, у якій взяв участь Ланге. Одразу після закінчення навчання Ланге на запрошення царського уряду у 75-му році приїжджає до Москви і викладає класичні мови. Він за короткий час досконало опановує російську і багато їздить по країні. Ланге активно працює як перекладач. У книжці «З далеких країв», що вийшла 1876 року, значно розширюється слов'янський розділ. Крім російських творів з'являються українські, польські, сербські та інші слов'янські тексти. Підсумком його подорожей і спостережень 1882 року стала книжка «З Росії», яка містить 14 дорожніх нарисів з описами московського життя і поїздок Ланге Росією, Україною та Бесарабією. В одній з цих подорожей він познайомився з Наталією Протопоповою, яка в лютому 1883 року стала його дружиною. Родинний маєток Протопопових в селі Нападівка Липовецького повіту на Поділлі до кінця життя Ланге стане його другою домівкою. 1886 року Ланге видає свої подорожні нотатки з мандрів Близьким Сходом та Єгиптом. У 87 році Тора Ланге призначають консулом королівства Данії у Москві. На цій посаді Ланге працює аж до своєї відставки у 1906 році. У 1888 році він публікує свій переклад на данську мову «Слова о полку Ігореві». Зараз цей переклад вважається класичним. 1890 року Тор Ланге дебютує в оригінальній художній прозі. Виходить в світ його книга «Ескізи і фантазії». Ланге не полишає наукових студій. За результатами досліджень через кілька років він подає в Копенгагенський університет дисертацію про творчість Олексія Толстого на здобуття ступеня доктора. За резолюцією короля Данії Ланге був звільнений від усного захисту, а дисертація вийшла у світ 1894 року як окрема монографія «Граф Олексій Толстой». Крім казок та прозових і поетичних художніх творів, Ланге зосередився на українському пісенному фольклорі.
Всього він переклав 46 українських народних пісень, 26 були покладені на музику данськими композиторами. Вийшовши у відставку, Тор Ланге до кінця життя мешкає в Нападівці, де віддається, крім літератури, своєму давньому захопленню – ботаніці. Однак не припиняє літературної і перекладацької діяльності. Він перекладає данською пісні балканських слов'ян, російською – античних класиків Катула, Сапфо, Анакреона, Пінандра, Еврипіда, Есхіла, Софокла, Горація та інших. Готує підручники, виступає лінгвістичним посередником між російськими та данськими науковцями. Досі неперевершеними вважаються переклади Ланге данською поезії Лонгфелло, Верлена, Гейне, Теннісона. За свою наукову та перекладацьку діяльність Тор Ланге був нагороджений орденом Святого Володимира та російським дворянством. Помер Тор Ланге 22 лютого 1915 року в Нападівці і був похований у фамільному склепі Протопопових. Лише в 20-х роках його прах родичі перевезли в Копенгаген і поховали на кладовищі Сольбєрг.